Про те, що поблизу Галущинець Підволочиського району можуть облаштувати сміттєзвалище, мешканці села дізнались з інтернету та газет. Одразу, кажуть, забили на сполох. Люди занепокоєні, не запитавши їх думки, голова районної адміністрації підписав розпорядження, яким дозволив комунальному підприємству Тернопільської міської ради «Екоресурси» виготовляти проектну документацію на створення у кар'єрі полігону твердих побутових відходів. Під сміттєзвалище планували виділити п'ятнадцять гектарів.
Поїхав в район до голови адміністрації, голова мені повідомив, що нічого поки що не буде, якщо будуть зроблені відповідні заміри, тоді ми зберемо сходи громадян і роз'яснимо людям.
Чекати, доки вирішується доля кар'єру, люди не стали. І хоча самі не знають, що могли у ньому зробити, полігон для твердих побутових відходів чи сміттєпереробний завод виступили категорично проти обох варіантів. Законодавство, переконані мешканці Галущинець, на їх боці, адже місце під сміттєзвалище за шістсот метрів від села.
Повинні бути згідно законодавства не, не, не ближче, як три кілометри від водойм, від ставки, від ставків. А тут у нас практично двісті метрів від ставу заплановане сміттєзвалище. А до того другого ставу десь приблизно, ну, хай буде кілометр. До сільськогосподарських земель так само має бути не менше, не, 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 не менше як двісті метрів. А там взагалі практично під самим кар'єром вирощують сільськогосподарські культури.
Та найбільше хвилюють селян підземні води, які розташовані на глибині п'ятнадцять метрів під можливим місцем сміттєзвалища. Кажуть, якщо туди просочиться сміття, перший удар дістанеться галущинцям, а далі і іншим селам Тернопільської та Хмельницької областей.
І я скільки в кар'єрах був, в Сірчанім Львовському кар'єрі був, там озеро, в тій, як вже видобували сірку, там озеро утворилося. В Монастирецькому районі там є такий Скала Подільська, теж озеро. А в нас я от тридцять три роки попрацював, у нас кар'єр старіший вже за мене. І там ще літри води ніколи не, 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 не залишилось. Як дощі, які зливи не були, все та вода втікає. Значить, то все, та вода, яка втікає в, то, в той водяний, водяне озеро під, під, підшкірне, ми все якраз тим п'ємо.
Все це робиться в обхід людей. Є в нас якісь закони, так? Є в нас люди, які стоять при владі. І вони повинні розуміти, що сміттєзвалище від дому шістсот метрів – це є велика трагедія. Це трагедія. Це трагедія для людей, це трагедія для тварин, це, це трагедія для тих, хто живе, і трагедія для тих, хто ще не родився.
На сільських зборах люди спільно вимагали, аби сміттєзвалище поблизу їх села не облаштовували.
В подальшому громадська думка, яку ви сьогодні всі почули, Буде вивчатися, і я, як голова районної адміністрації, не буду робити нічого такого, що буде суперечити інтересам громади, ну, в даному селі, в даному випадку громади села Галущинці.
Чиновника люди вислухали і сподіваються на краще. Та все ж, кажуть, готуються до гіршого.
Якщо не поможе і не, не буде ніякого зрушення в кращу сторону, будемо проводити неадекватні міри, будемо виводити людей на трасу Тернопіль-Хмельницький.